України, вступна та резолютивна частини, двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Вінниця, Вінницький міський суд Вінницької області в складі слідчого судді Гуменюка за участю секретаря судового засідання Лужанської, прокурора Дрехлюка, підозрюваного Василаке, захисника Яковенко, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду клопотання старшого слідчого відділу розслідування злочинів скоєння проти життя та здоров'я особи слідчого управління Головного управління Національної поліції Вінницької області, капітана поліції Ніколачка Анатолія Леонідовича в рамках кримінального <clears throat> провадження, внесеного до Є Р Д Р двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно підозрюваного Василаке Валерія Трохимовича, двадцять третього травня сімдесят другого року народження, народився в селі Чорномлин Піщанського району Вінницької області, українця, громадянина України, зареєстрований за адресою Вінницька область, Ключинський район, село Чорномлин, провулок Лісовий, три, одружений, раніше несудимий, який підозрюється в вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті двісті шістдесят три, статтею триста сорок вісім Кримінального кодексу України. У зв'язку з тим, що виготовлення ухвали слідчого судді потребує значного часу, керуючись частиною другої статті триста сімдесят шість К П К України, слідчий суддя обмежиться складанням та оголошенням резолютивної частини ухвали слідчого судді. Повний текст ухвали слідчого судді буде виготовлений двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. На підставі виконаного керуючись статтею двісті, сто сімдесят шість, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят шість, сто дев'яносто три, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто сім, триста дев'ять, чотириста К П К України слідчий суддя постановив клопотання задовольнити, застосувати до Василаке Валерія Трохимовича двадцять третього травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою без визначення розміру застави. Строк тримання під вартою діє протягом шістдесяти днів з моменту затримання Василаке Валерія Трохимовича, тобто до п'ятнадцятої години двадцять хвилин дев'ятнадцятого червня двадцять четвертого року. Строк дії ухвали суду про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою визначити до дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена до Вінницького апеляційного суду протягом п'яти днів з неї оголошення. Подача апеляційного скаргу на дану ухвалу суду зупиняє набрання законної сили, але не зупиняє її виконання. Слідчий суддя підпис. Ухвала зрозуміла? Судове засідання оголошується закритим.
Пане Валерій, прокоментуйте, будь ласка, з якою метою перевозили зброю, як взагалі можете прокоментувати дану ситуацію? Чи саме ви стріляли, чи ваш син, хто стріляв в поліцейського, чи є ви пораненим?
Ви вважаєте себе винним?
Да.
Що б ви хотіли зараз сказати рідним?
Ну, нічого не поможе, коли немає туди людини. Що, що можна говорити? Тому що я це довів, він представляється страшне сон, це так, що я не скажу.
А чому ви стріляли?
Я не стріляв.
Чому ви відкрили вогонь?
Я не стріляв.
Стріляв ваш син?
Да.
Мені говорив, що це не оправдання, просто як він говорив, що бачив, коли в мені стріляв поліцейський, він подумав, що він мене вбив. То він так стріляв, я не знаю, чого воно так стало. Це страшний сон.
Ви отримали поранення?
Так.
А куди саме?
Рука на виліт, пішов в грудь, пуля застряла тут.
З якою метою ви перевозили зброю, вибухівку? Що саме?
То на всякий случай.
Ви її вкрали з військової частини. Як вона у вас е, опинилась?
Це син там брав мене. Не знаю.
Чи мало місце торгівля зброєю, чи нема?
Ні.
Ви очікували, що ваш син так вчинить?
Ні, та він сам, мабуть, не очікував, я не знаю, що так сталося.
А куди ви її перевозили?
Додому їхали.
А він вам пояснив свій вчинок після цього вже?
Що стріляв?
Ну так, як це пояснювалося?
Він пояснює, що він стріляв за того, що думав, що мене вбили вже.
Ви хотіли покинути територію України?
Да. Але я розумів, що це нереально. І себе не, від себе не втічеш все одно.
А куди ви хотіли? До якої країни?
Треба жити.
В яку державу?
Ну, думали Молдову, а там може десь далі, не знаю, як там. Це було так, я розумів, що там нічого не вийде.
Дякую.
А де ви взяли закордонні паспорти? Це нові були документи?
Нічого навіть, ну як раніше в мене були, я раніше був за кордоном.